Доброго дня! Перед вами настільний сверлильний станок Bosch PBD 40. Він має потужність 710 Вт. Обороти регулюються від 0 до 2600. Має дві швидкості. Ну, має декілька. Давайте подивимося, як він працює. Тобто загорається табло. Тут, якщо ви побачите, стоїть ось виставлена перша швидкість. Включаємо. Є плавний пуск. Получається мінімальні оберти 200 обертів в хвилину на першій швидкості. Максимальні 850-840. Звісно, перед тим, як змінити швидкість, треба обов'язково виключити. Давайте пробуємо знову включити. Максимальні 2450. Так, що він ще вміє? У нього є підсвітка. Бачите, загорається підсвітка, якщо треба. У нього є лазер, хрест, щоб мати точність при сверлінні. Ну, досить пристойна техніка. Дуже зручна ручка. Бачите, як вона підпружинена, дуже легко сверлити буде. Так що він користується попитом, тим більше гарантія зараз на цю техніку 3 роки. Так що купляйте, я впевнений, що будете задоволені. Ще хвилинка. Патрон. Люфт патрона мінімальний. Ну, бачите, я хилитаю, практично не єле-єле чути. Тобто це для такої техніки також дуже важливо. Всього найкращого, будьте здорові, купляйте Bosch. Я впевнений, що будете задоволені. Всього найкращого.